Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні холодно, хмарно, на вулиці нема що робити. Вчора попалося мені відео, як Самвел з Надією робили біляші. Вирішила також сьогодні зайнятися насмажити біляшів. Тільки буду робити біляші з курячим фаршем. Так, беремося за приготування біляшів. Для цього нам потрібно пів літри теплої води, прям так добре теплої, не гарячої, а теплої. Одне яйце, столова ложка цукру, ось так, без гірки, чайна ложка солі і столова ложка дріжджів сухих. Десь приблизно 10-12 грамів, десь так. Все добре перемішуємо. Дрожжі як запахли. Ось так. О, яка пінка з'явилась відразу. Свіжі дріжджі. Хороші. Так, і сюди всипаю, десь приблизно мені треба 650-700 грамів муки. Ну, як візьме тісто по-різному, мука різна буває. Так що додаю частинами муку, будемо вимісювати тісто. Ось так. Додаємо ще до тіста грам 30 десь олійки. Ось так. Гляньте, яке тісто виходить. Прямо ось таке м'якеньке-м'якеньке. Пішло у мене десь, я знаю, 730-750 грам муки. Десь так у мене пішло. Все, тісто готове.
Зверху трішечки присиплю його мукичкою. Ось так. Накриваю рушничком. Ось так. І поставлю десь в тепле місце, хай собі тісто піднімається. Тепер будемо робити фарш. У мене тут одна цибулина, ось така середня. Натираю її на крупній терці. Можна порізати, але краще натерти її. Можна через м'ясорубку пропустити, щоб більше з неї вийшов сік. Краще на терточку її ось так натерти. Все, цибульку я натерла. Беру фарш, тут у мене 600 грамів курячого фаршу. Буду робити біляші з курячим фаршем. Цибулька так гарно пустила сік. Так. Добавляю сіль. Ось так. І чорний мелений перчик. Сіль і перець за смаком, дивіться, хто як любить. Ось так. І все добре перемішуємо. Можна додавати ще водички трішки, я не буду. Тут цибулька гарно пустила свій сік. Хоча, може, трішечки, трішечки лийну. Ось так, зовсім-зовсім трішечки. Все. І гарно тепер все перемішуємо. Тісто наше вже підійшло. Гляньте, яка краса. Як воно гарно піднялося. Ой, краса. Так, тепер треба нам змочити руки в олії. І досточку так само намастити олійкою. Гарненько прям. Ось так. Ось так. І беремо тепер шмат тіста. Ось так частиночку.
І будемо ось такі от на такі шматочки розділяти. От. Ось так. Це трохи наче завеликий. О, ось так. Так само решта тіста. Все розділяємо на частиночки. Розділила я тісто на 12 шматочків. І тепер на кожен шматочок ставлю ось десь грам 50, ну ось так. Ось таку частиночку фаршу. Ось так. Фарш порозкладала. Тепер що робимо далі? Змащуємо добре руки знову олійкою. Беремо ось так. І защіпуємо тісто ось так зверху. Ось так. Дуже легко все робиться. Гляньте, яка красота получається. І ось робимо такі заготовки. Можна просто їх зараз всі позащіпувати, вже підготувати. Ось так. А потім просто вже їх руками ось так розплестати перед тим, як смажити. Нічого важкого зовсім немає. Ось так робимо такі заготовочки. Тісто взагалі супер. При смаженні ось так поливаю зверху також гарячою олійкою. Дивіться, як він моментально зверху покривається такими пузирками. Ну і плюс потім ще легко перевертати. Зверху вже появляється така скориночка. Гляньте. Ось так. Воно як гарно і зверху, наче підсмажується відразу.
Викладаємо на тарілку, застелену вафельними рушничками, щоб добре впитувалася лишня олійка, не залишалася на тарілці, щоб біляші не були знизу дуже жирні. Гляньте, яка краса в мене вийшла, які гарні біляші. М'якенькі, м'якусінечки, тоненьке тісто. Краса. Все гарно просмажилося. Гляньте. Ось таке воно всередині. Все-все гарно просмажилося. Дуже я задоволена цим рецептом. Рецепт дуже легкий, простий. Готуйте, всім смачного! Головний дегустатор пробує. А ну, Цезар. Смачно, да? Смачно. Цезар ще хоче кусочок, да? Конечно, каже, хочу. Ну, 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 мій хороший. Вкусняшка, так вже чекав на ці біляші.